Скільки разів ви зустрічали стресостійкість у вимогах до вакансії? Ця навичка набула особливої значущості в останні роки. Але чи знаємо ми насправді, що таке стресостійкість і як її розвинути? У цьому відео ми поговоримо про те, які фактори важливі для набуття стресостійкості і як її розвинути та підтримувати в сучасних умовах. Стресостійкістю називають здатність особистості витримувати стресове напруження, адаптуватись в умовах потужних стресових факторів, а також ефективно виконувати свої функції під дією стресу. Важливим фактором стресостійкості є здатність реагувати на стрес з повним збереженням фізичного та ментального здоров'я. Іншими словами, стресостійкість – це здатність професіонала працювати в умовах постійного тиску, незважаючи на негативні фактори навколишнього середовища. Здебільшого нам усім доводиться працювати в умовах постійного стресового навантаження. І тут стресостійкість виступає необхідною навичкою фахівця у будь-якій галузі. Але як зрозуміти, чи є у вас така необхідна в сучасному світі навичка? Дайте відповіді на ці питання. Чи вмієте ви ефективно працювати в умовах невизначеності? Чи здатні ви до вирішення конфліктів конструктивними способами? Наскільки швидко вам вдається адаптуватись до різноманітних умов праці? Чи вмієте ви організовувати та розподіляти навантаження? Людина з розвинутою стресостійкістю легко адаптується до постійних змін, не уникає конфліктних ситуацій та, що найважливіше, зберігає здатність приймати рішення з мінімальними даними та в короткі сроки. Тому роботодавці так цінують працівників, які не піддаються паніці та здатні проявляти ініціативу. Як правило, найбільш стресостійкі спеціалісти впевнено крокують кар'єрними сходами та займають керівні посади. І головне, стресостійкість справді можна і треба розвивати. Але як саме це зробити, поговоримо далі. Ліза Пейчес, сертифікований коуч для керівників і консультант з питань кар'єри, визначає 10 найкращих шляхів розвитку стресостійкості для працівників. І зараз ми про них поговоримо. І перша рекомендація – переформулюйте проблеми так, щоб вони стали позитивними можливостями. Змініть негативні думки про можливу поразку на позитивне мислення і пошук рішення. Нехай проблема зміниться на виклик. Нагадайте собі, що вдале та вчасне розв'язання поставленого завдання надасть вам нові кар'єрні можливості. Друге. Зосередьтесь на речах, які ви можете контролювати. Перестаньте зациклюватися на неосяжності поставлених перед вами завдань та викликів. Підходьте до вирішення справ поступово. Спочатку виділіть одне пріоритетне завдання та зосередьтеся на ньому.
Тільки після його виконання переходьте до наступного. Чітка структура пріоритетів допоможе вам повернути контроль над ситуацією та підвищити свою ефективність у стресових умовах. Третє. Перегляньте організацію свого часу, якщо ви перенавантажені. Занадто щільний графік часто викликає тривогу та виступає значним стресовим фактором. Навчіться планувати свій час адекватно, залишаючи собі місце на каву та переключення уваги між робочими тасками. Ефективний тайм-менеджмент допоможе зменшити навантаження та запобігти вигоранню. Четверте. Усуньте якомога більше передбачуваних стресових факторів. Якщо ви знаєте, що безглузда балаканина з колегами, непотрібні мітинги або частий перегляд новин викликають у вас стрес, усуньте ці передбачувані фактори тривожності. Навчіться відсіювати зайві речі в житті та професійній діяльності, щоб справлятися зі стресом, коли це справді потрібно. П'яте. Вивчіть та застосовуйте декілька технік релаксації. Знаходьте час для релаксу, навчайтеся та експериментуйте з різноманітними техніками зменшення напруги. Плануйте час на медитацію та відпочинок, дбайте про свій психологічний стан щодня, щоб мати на поготові ресурси для збереження ефективності у непередбачуваних стресових обставинах. Шосте. Знаходьте час на відпочинок та хобі. Так, час на відпочинок також необхідно планувати. Внесіть в свій графік обов'язковий час на власні хобі та захоплення. Ніколи не нехтуйте часом відпочинку та хобі. Це важливо для підтримання ментального здоров'я та загального балансу якості життя. Пам'ятайте, ви працюєте, щоб жити, а не живете, щоб працювати. Сьоме. Підбадьорюйте себе. Підберіть для себе кілька виразів, які надають вам впевненості у власних силах. Наприклад, ти все вмієш, ти з усім впораєшся. Спробуйте казати їх собі у дзеркало перед початком робочого дня. Також не забувайте повторювати їх собі частіше, коли на вас валяться додаткові завдання та непередбачувані стресові фактори. Сьоме. Говоріть про свої почуття. Не забувайте, що вміння вчасно розпізнати та виразити свої емоції – запорука психологічного здоров'я. Не бійтесь та не соромтесь говорити про свої почуття та емоції. Шукайте емоційної та соціальної підтримки, щоб не зламатися під дією потужного стресу. Завжди знаходьте час на відверту, щиру розмову з близькими чи психологом. Восьме. Висипайтесь. Якісний та регулярний сон тривалістю 7-9 годин – це основа фізичного та ментального здоров'я людини. Намагайтесь дотримуватись гігієни сну. Вкладайтеся в один і той же час, завчасно проводьте необхідні ритуали, створюйте необхідну атмосферу для сну. Дев'яте.
Тренуйте своє тіло та мозок. Ніхто не заставляє вас пробігати марафони щодня чи показувати трюки. Достатньо привнести регулярні помірні фізичні навантаження в свою щоденну рутину, щоб зберігати фізичне і ментальне здоров'я. Наприклад, регулярні піші прогулянки на свіжому повітрі. Також не забувайте тренувати свій мозок. Отже, ми з вами розібрали 10 основних правил, які допоможуть вам підвищити рівень стресостійкості, а значить, що ви отримали ще один сильний плюсик у ваше резюме. А якщо ви тільки обираєте професію, то реєструйтесь на безкоштовний майстер-клас за посиланням в описі і дізнайтесь, як заробляти онлайн від 2000 доларів на місяць.